Світ змінюється, і все починається з твого першого кроку. Дуже просто. Понів не треба ніяких ні закінчувати, заканчувати, ні інститутів, нічого. Це важко людям зрозуміти. Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядьо це точно не мій варіант. Мені краще не продать своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність? А мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам і. З різних людей, оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, а чому цьому не навчитися? я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому научився, перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете закривати це гроші. Будь ласка, записати. Відкрий наступний рівень: посилання в шапці профілю.